Я, я не знаю, я з Ватутіна, реально. Я реально з Ватутіна. Я зараз історію про Ватутіна хотів розповісти. Ти що, прикалуєшся? Це так не смішно. Добре, добре. Вітаю вас в Юніт Сіті. Дуже приємно всіх бачити. Я вражений, скільки позитивно налаштованих людей. І я запізнювався і думав, прийду, а тут нікого нема. І я вам хотів розказати жарт про спікера, який запізнюється. Почну з цього. Уявіть собі спікер, який запізнюється на виступ, так як я. Він забігає в таке приміщення і бачить, нікого нема, один сидить, одна людина сидить, один чоловік сидить. І він так засумував, підходить, каже, вибачте, ви один, можна я не буду нічого робити, там піду додому. Він каже, ні, ні, ну мені цікаво, мені цікаво послухати, що ви будете казати. Ну він такий налаштований, клієнтно, вийшов на, на сцену, як я, там півтори години розповів, потім підходить до нього, скажіть, будь ласка, можна я вже піду додому? Ні, ні, сідай, я інший спікер. <laughs> Тобто, і тут добре, що я не один спікер, до речі, я на розігріві у Гаріка Горогодського, так що, <laughs> дивіться, я почав свою діяльність, це бізнес-стендап, то буду казати трошки про, про бізнес, просто трошки про особисту історію. Я почав бізнес з нуля, там я працював помічником робочого і потім був мультимільйонером. Зараз не знаю, які в мене статки, до речі, після війни все змінилося. Але в мене дуже багато історій, дуже багато. Не всі я можу вам розказати, чесно, але дуже багато. Як я заробляв гроші, як втрачав, це прийшло через свій досвід. І першу історію розкажу особисту. Мені кажеться, що вона цікава. Про Ватутіно, до речі. До Ватутіна. Ватутіна, Ватутіна, по-перше, там є інфраструктура. Він просто не знає. І слава Богу, що Росія не знає, що там є інфраструктура. Слава Богу. Дивіться, Ватутіно – це шахтарське містечко, чотири шахти, заводи. Це, так, знаєте, велика родина, двадцять тисяч людей там живе. І прості люди, щирі, там і гуляють разом, і е, сваряться разом. І от я там виріс, от я погано вчився. Ну, один загальний зошит, ходив в школу, з одної з боку математика, з другої фізика, посередині якісь там література, я це так ходив. Дев'ятий клас мене не взяли, погана поведінка. Я пішов, мене відправили в Г П Т У. Знаєте, що таке Г П Т У? Це по-російськи буде городське профтехучилище. Ну ми переводили, господі, поможи тупому устроїтися, знаєте? То же саме. Але мені повезло, я закінчив міську школу, а П Т У сільське. І я там був зірка, бо навчання в городській школі, я там погано вчив, там супер, я там був зірка в одні, одні п'ятірки.
Але я не про це розкажу. У нас був дом, дом п'ятиповерховий, у нас будиночок був, і сто сімей жило там. І що ввечері робили? Ввечері, наприклад, там чоловіки грали в доміно, сварилися, жінки там щось там спілкувалися, а ми, діти, ми в шахи грали, в карти грали і на гітарі. І знаєте, в мене однокласник грав дуже гарно на гітарі. І мені це так подобалось, дівчата там, хлопці, він як заспіває. І я кажу: мам, віддай мені музичну школу. Ну, будь ласка, віддай, я хочу. Вона каже: так, так, синок. І потім в Ватутіно є музична школа, щоб ти знав. А, е, і я, і я мамі кажу, щось пройшло два тижні, і ми знов ввечері вийшли на, на двір, і знов цей хлопець на гітарі. Я приходжу: мам, ну хочу, хочу грати на гітарі. Вона каже: добре, синок, бере мене за руку, йде в музичну школу. Ми заходимо, і я вражений, знаєте, багато приміщень, там хтось на гітарі, хтось на роялі, хтось на барабані. І я сижу в черзі і вже думаю, так, я не біля багаття буду грати на гітарі, я, напевно, буду зірка. Я буду грати на сцені, ну, Майкл Джексон, ну, не в сексуальному плані, я от так співаю. І, і я вам хотів би сказати, я сижу, і мені дуже подобається. Я таки чекаю, коли мене прийме вчитель, і відкриваються двері, вчитель каже: заходьте. Я заходжу, він так дивиться на мене і дивиться на маму, каже: дивіться, хлопчик вже завеликий трошки, щоб, ну, можливо, він талантливий, давайте перевіримо. І бере олівець і так тук-тук-тук-тук-тук. Я, а каже, ваша черга, я беру олівець, теж тук-тук-тук-тук-тук. А він так дивиться на мене і на маму каже: віддайте його на шахи. І я вам хочу сказати, от моя реальна історія. Перше місце по шахам в Черкаській області, бо мама мене віддала на шахи. Це реально. Е, так і перший мій провал, не, дало, не вдалося мені бути. Може знімати грамоту, бо хтось. Е, так, і ну, шахи – це така річ дивна. Знаєте, шахи – це як життя. Хто грає в шахи, скажіть, будь ласка. Оце добре, це, напевно, бізнесмени. А наче як життя, як бізнес. Бо ти можеш виграти в шахи, якщо ти на ход, наступний крок бачиш краще, ніж твій конкурент. І в житті так. Ти виграєш, якщо ти на, дивишся наперед, і ніхто не бачить, а ти бачиш. Тому шахи мені дали такий поштовх бізнесу. І я пішов в бізнес. Я так, я працював на, на виробництві, потім працював будівельником, потім там начальником став якимось мастером, і пішов, пішов, пішов. І от я був в Санкт-Петербурзі, і коли я повернувся додому, розвалився Радянський Союз, у мене було вибір. Да, в Санкт-Петербурзі було непогано, але мама, у мене тут е, друзі, е, родичі, і я вибрав, я кажу, це, це добре, але я повертаюсь додому. І я повернувся додому.
І ви знаєте, хто пам'ятає приватизацію? Я старше вас, але може хтось пам'ятає, що таке приватизація? Це, я вам розкажу, що це таке. Це цікаво, бо це мій інший кейс. Да? Бізнесовий кейс. Приватизація була в Радянському Союзі, було дуже багато підприємств. І потім вони вирішили їх віддати людям. Як? Дали ваучери, людина вклала ваучер в своє підприємство і отримала акції. І ви знаєте, сама акція сама по собі нічого майже не коштує. Але якщо їх зібрати разом, наприклад, десять відсотків, то це коштує дуже великі кошти. І от ми, як бізнесмени, таких компаній, напевно, було сто, там, може сто п'ятдесят, ми викупали ці акції, це легально повністю, це нормально. Викупали у людей, об'єднували. І, наприклад, якщо ми об'єднували десять відсотків, то можна було гарно продати, а якщо двадцять п'ять відсотків, це джекпот, це взагалі можна було багато цих коштів заробити. І от я також з цим займався. І пам'ятаю такий приклад, ми приватизували завод такий Білоцерковшина. Знаєте, таке Росава, дуже відомий завод. Це, розумію, я так сказав би, це завод, там гігант, він працював на весь Радянський Союз. І люди отримали тридцять відсотків акцій. Ну, я починав скупати в людей, щоб добрати десять відсотків, бо в мене був покупець на це. Але я не міг сказати ціну. Чому? Бо перші акції люди швидко продають за копійки, а останні, ми не знаємо, скільки вони коштують. Бо останні люди кажуть, я не хочу продавати. І ми тому весь час піднімали ціну, і, і на якийсь час ми май, майже добрали десять відсотків, приїхав іноземний фонд, каже, Василь, ми готові, завтра готові купити. Я говорю, дивіться, дайте мені тиждень. Я тиждень ще добрав ці десять відсотків, і ми почали з ними домовлятися. Я кажу, я витратив три мільйони доларів, що на той час були великі кошти. Я кажу, я хочу шість, вони кажуть, ні, чотири, тобі і так вистачить, чотири це забагато, десь два тижні ми з ними спілкуємося і домовились на п'ять. На п'ять, ну я, в принципі, я щасливий. Тобто ми за півроку зробили цю е, кейс, а це продамо, заробимо два мільйони, що, що доволі великі кошти. І от ми домовилися через тиждень, через тиждень у нас вже підписання контрактів. І тут мій друг дзвонить з Дніпра. І каже, Василь, а у тебе є е, шинний завод? Я кажу, є. А скільки відсотків? Я кажу, десять. А ти скажи, а ти продаєш? Я кажу, да, продаю, вже домовився, от через тиждень. А по чому? Я кажу, ну за п'ять мільйонів десять відсотків, капіталізація заводу п'ятдесят мільйонів. Він каже, друже, не продавай, не продавай, ти розумієш, це мені потрібно, я тобі заплачу сім.
Я думаю, нічого собі, таке щастя. А я говорю, мені не, незручно, я вже майже домовився. Каже, ти контракт не підписав? Я кажу, ні, то не працює. Я завтра тобі дзвоню і даю сім мільйонів. Ну, я такий щасливий. Що думаю, так, якщо по порядному, по порядному, треба позвонити цим хлопцям, іноземцям. Я їм дзвоню, кажу, вибачте, контракта нема, я вже домовився з іншим покупцем, він дає сім мільйонів. Він каже, хвилиночку, дай нам півгодинки. Через півгодинки дзвонять, це ми місяць не торгувалися, не продаваємо, ми купуємо за сім. Я кажу, ні, це, це ще, ну, як, як потвертило, да? Я наступний день чекаю, цей хлопець не дзвоне, заключає контракт, але думає, треба ж йому позвонити. Так неправильно. І я йому дзвоню в Дніпро, говорю, Микола, ти вибач, але я продав пакет акцій. Він каже, Василь, ти вже, то в тебе ж Білоцерковщина? Я кажу, так, то, то не важно. Я думав, що то в тебе Дніпрошина. Це підприємство мені не потрібно. <laughs> Тобто, я так випадково заробив на два мільйони більше. Але мій досвід показує, я так же їх і втратив, щоб ви зрозуміли. Бо гроші, якщо так приходять, вони точно так виходять. Бо якщо хочете мати, ну, задоволення від грошей, то це тільки може через вашу працю. Я потім купив Донбасенерго за п'ятдесят доларів за акцію. Потім через півроку вони впали за сорок, через півроку вони впали до двадцять, через рік до десяти, і так протримались десять років, я продав за дванадцять мільйонів, за дванадцять доларів за акцію, і всі все, що зробив, я втратив. Але кейс дуже приємний. Тому дякую вам, що ви мене послухали, я поділився своїми кейсами. У мене багато, наступний раз запрошуйте, я прийду. Дякую, гарного вечора вам.